Вітаю, вітаю всіх. Так, ну що, я вирішила познімати. Якось у мене цілий день заходила думка, що треба познімати оцих малишок. Чотири квіточки, чотири рослинки. Це у мене карликові сорти. Odense Made in Sweden. Ось така вона у мене зараз цвіте. На дворі ніч. У мене просто немає іншого часу знімати. І найближчим часом не буде, а вони можуть відцвісти. Коротше, ось так я вирішила вирішити це питання. Такі вони дуже пухнасті квіточки, маленькі, але пухнасті. Це молоде, молоде, як його назвати? <laughs> Молода рослинка. Але вона дуже швидко виросла. І ось, бачите, цвіте, 4 цвітоноси, перше її цвітіння, по-моєму. Є ще цвітоноси, буде ще цвісти. Коротше, вона цвіте достатньо рясно, мені подобається. Я придбала її тільки цього року і дуже не шкодую. Навіть у мене була така історія, що я на 8 березня чи день народження однієї моєї знайомої подарувала рослинку Made in Sweden. У мене була, я собі взимку купляла. Вона була квітуча, якраз гарно-гарно було замість букетика подарувати. І я подарувала ту рослину і одразу придбала собі цю. Бо я зрозуміла, що треба її мати в колекції. Мені дуже подобається. Дуже чемний кущик такий акуратний. Так, далі. Лоліта, Юве Лоліта. Вона теж цвітуня, вона не припиняє квітнути з, здається, березня, якщо не з лютого. Шапки у неї повні, квіточки такі напівмахрові, може, навіть це називається махрові. Кущик дуже охайний. Трохи я щось провтикую з поливом цього літа. Щось я не розумію, коли на вулиці дощі, я чомусь думаю, що не так випаровується вода з горщиків, не так вони її поглинають, але вони все ж таки дуже п'ють навіть у дощову погоду. А я не враховую це і іноді поливаю не так часто, як їм потрібно, тому ось такі штучки.
Жовті листячко. Так, Юве Лоліта. Охайний кущик, багато квітоносів. Перші шапки були дуже великі, дуже за, ну, розміром з мою долоньку. Так, це у мене Фроу-Фроу. Рослинка сюрприз приїхала до мене разом з Оденсі Made in Sweden, до речі. І знаєте, який у неї тут прикольчик є? У неї однотонні квіточки на чотирьох квітоносах. А п'ятий, та-дам! П'ятий ось такий. Я не знаю, чи то спорт видався, чи то у неї такі є власні властивості. Оцей інакший квітонос один в один сага. Один в один квіточки, як у саги. А всі інші такі рожевенькі, однотонні, невеличкі. <clears throat> Ну, кущик такий собі. Він, коли прийшов до мене живцем, він був не дуже сформований. Якось я там прищипнула його і залишила на призволяще, і він якось так сам оброс. Тут ось новеньке лізе. А так дуже веселенький виявився, гарнесенький, мені подобається. Ну і Кеніс Дабл. Кеніс Дабл малесенький, обростає він дуже повільно, але цвіте дуже щиро, дуже щедро. Це вже, я не знаю, які квітоноси за чергою. Така красна краплинка на моєму балконі. Ну ось, познімала. Місія виконана. Ось такі малишки, Оденсі Made in Sweden, Юве Лоліта, Фроу-Фроу і Кеніс Дабл. Всі сидять у горщиках, троє з них 0,8, а Лоліта в 1,5 літра горщику сидить. Коротше, невеликі горщики, кущики невеликі, а цвітуть рясненько. Ось так. Добре, добраніч. Чи просто всього найкращого вам, гарних квітінь, мира, злагоди і радості у душі.